Нехтуєте правилами паркування, тоді вони йдуть до вас. Івано-франківські активісти та інспектори ДАІ взялися дисципліновувати неслухняних водіїв. Розпочали із найпроблемнішої вулиці Січових Стрільців, яка вже кілька років поспіль нагадує суцільну стоянку.
Тут ми маємо найбільший потік транспорту і маємо ще таке питання, як для пижиків, які 23-го маршруту і тому подібні, вони їдуть в другу протилежну сторону по цій вулиці, і через те, що машини неправильно паркуються, створюється пробка.
Дивіться, буквально є машина, яка стоїть прямо на пішохідному переході, хоча за правилами має бути 10 метрів далі. От як людина має тут пройти, чи, наприклад, жінка з коляскою?
Для початку до водіїв вирушають, озброївшись лише інформаційними листівками. На лицевій стороні знаки, на звороті перелік спеціально відведених місць для стоянок з адресами. Власники автівок на таку бесіду реагують по-різному, сперечаються, дивуються, але зрештою провину таки визнають.
Взагалі пішохідний перехід то 10 метрів.
Отут пішохідний перехід.
А тут я його і не бачив, тут нема вивіски.
Да, і тут ще перехресток.
Тут вивіски нема пішохідного переходу.
І тут ще перехрестення до громади міста.
Правила. Я за правила. Добре, дякую.
Місця для парковки є. Правда, в них запаркуватися в час пік, тобто на протязі дня, в обід, дуже проблемно є.
Покарати власників автівок за такі самовільні стоянки можуть хіба лише працівники ДАІ. Та інспектори нарікають, навіть їм оштрафувати неслухняних водіїв непросто, тому й радіють підмозі активістів.
Вулиця з одностороннім рухом, вона є завужена, і це не дозволяє ширина проїжджої частини, не дозволяє отакі паркування. Ми штрафуємо, один від'їжджає, другий такий самий приїжджає, і практично цей процес, ну, загальмовується. Але сьогодні ми маємо допомогу і підтримку громадськості, і нам краще в цьому напрямку і легше працювати.
Уже в середу за залишене проти правил авто водіїв каратимуть гривнею. Мінімальний штраф за таку провину понад 200. Загалом перша акція в рамках проекту «Громадськість змінює ДАІ» триватиме тиждень. Якщо результат буде позитивним, активісти обіцяють перейти на інші болючі вулиці міста, а водночас і підготувати звернення до мерії щодо облаштування додаткових паркінгів.